Сьогодні за планом у мене переварити ось оцю кількість яєць. Я розумію прекрасно, що ті, хто варять собі на сніданок там 4, 5, навіть якщо 10 яєць, то їх цей спосіб, можливо, не зацікавить. Але для власників перепелів, які варять, наприклад, великою кількістю, або для тих, хто полюбляє мариновані яйця, цей спосіб дійсно найкращий. В інтернеті багато описується способів, як варити яйця. Майже всюди пишеться, що їх потрібно скласти в каструлю, залити холодною водою, поставити на вогонь і варити 4 хвилини. Повірте, таким способом і я пробувала, і яйця виходять переварені. Спробувала зменшити кількість часу і варити 3 хвилини. І що тоді виходить? Тоді зверху яйця, ті, які зверху, вони виходять добре. А ось ті, що знизу, все рівно виходять переварені. Поки вода прогрівається доверху, нижні яйця прогріваються сильніше. Я методом випробовувань підібрала для себе пропорції, при яких яйця виходять ідеальні. Що потрібно? Ємність бажано широка, щоб було зручно і закладати, і витягати. Наливаю води, доводжу до кипіння, добре підсолюю, щоб вода була солена. У мене є ось така ложка сито. Я думаю, вона є майже у кожної господинки на кухні для макаронів, для вареників, пельменей і так далі. І за допомогою оцієї ложки дуже зручно і закладати, і виловлювати яйця. Я вже почала варити, я зварила те, що мені потрібно було, а потім вирішила, що необхідно показати і розповісти вам, можливо, комусь це знадобиться. Отже, чекаємо, доки вода закипить добре. Не почне кипіти, а саме добре закипить. Прямо почне бурлити. Так, починає.
І от тепер саме час занурювати яйця. Це можна зробити і не за допомогою такої ложечки. Можна ситечко, друшлячок якийсь використовувати. Занурюю яйця і вмикаю таймер. На таймер у мене виставлений на 4 хвилини і 15 секунд. Запитаєте, чому так? Відповім. Тому що час залежить від того, що вам потрібно. Ось ці яйця я варила 3 хвилини. Це я відварила. Вова прийде на обід, чоловік. 3 хвилини варимо, якщо вам потрібно яйця, як то кажуть, всмятку. Зараз я вам покажу його всередині. Все при вас, щоб не сказали, що деякі пишуть, що нудно, довгі відео. А я вважаю, що потрібно бачити все своїми очима, щоб знати напевно. І не звинувачувати потім людей, бо вам же ж покажи коротко, скажете, підмінила. Ось я обчистила яйце, яке я відварила 3 хвилини. Яйце повинно бути всмятку. Бачимо, так? Дивіться. Ой, текти хотіло. Є. Якщо вам потрібно не всмятку, а яйце більш крутіше, тоді варимо 4 хвилини. Це виходить майже круте яйце, але всередині жовток чуть-чуть м'якенький. Зараз ось обчистю. І да, до речі, це я варю верхні яйця, це яйця вчорашні, позавчорашні. І за рахунок солі ось отак вони непогано чистяться, я би сказала. Так. Дивимося в розрізі.
Бачите? Тобто яйце майже в смятку, але серединка чуть-чуть волога. Серединка жовтка, я маю на увазі. А всі залишившіся яйця я буду варити 4 хвилини і 15 секунд, бо вони мені потрібні для маринування. Зараз залишилося ще хвилина 10. І обов'язково покажу вам кінцевий результат. Залишилось 25 секунд, набираю холодну воду. Так, 6, 5 секунд. І зараз спрацює таймер. І швидесенько їх звідси дістаю. Все. І в холодну воду. Таймер вимикаю. Зараз вони трішечки охолонуть, і я вам покажу, які вони всередині. Ну що, обчистимо яєчко. Зараз я ці ставлю в сторонку. І чищу. Рецепт маринованих яєць у нас уже є на каналі і не один. Перший раз я маринувала двома способами, але це були сугубо вигадані мною. Один це був рецепт моєї маринованої капусти, а другий просто вигаданий мною. Третій рецепт на каналі це я брала з Ютуба у дівчинки. А зараз знайшла четвертий. Дивіться. Воно ще трішки постоє, вихолоне. Отже, якщо в смятку 3 хвилинки, Якщо щоб серединка була жовтка м'яка, а края зварені, 4 хвилинки. І 4:15 майже весь жовток вкруту. Якщо вам вже потрібно дуже-дуже крутий жовток, потримайте 4 хвилини і 30 секунд. Я не хочу дуже-дуже крутий жовток, мені ось такого вистачить. 3, 4 і 4:15. В киплячу добре солену воду і засікаємо час не від закипання, а від занурення. Варіть і бажаю вам смачних яєць.